Термін «четверта стіна» виник у театральному мистецтві і буквально означає уявну стіну, яка відокремлює сцену від глядацької зали. Вона наче прозора мембрана між вигаданим світом та реальністю. Вона не існує фізично, проте її присутність ми відчуваємо шкірою, очима, підсвідомістю. Це невидима межа, що дає нам право бути спостерігачами, залишаючись в тіні. Вона дозволяє нам підглядати за життями інших, не ризикуючи власним.
But hey, how do you feel today?
Це стіна спокою, комфорту, дистанції.
Nope. <laughs> No.
Так що відбувається, коли ця стіна тріскається? Коли герой на екрані зненацька дивиться просто нам у вічі? У цій миті кінематограф втрачає свою декоративність. Це вже не просто прийом, це вторгнення в наш особистий простір. Це момент, коли ілюзія простягає руку до реальності і говорить нам: «Я знаю, що ти тут».
Cold.
What now, honey? There's someone here. Where?
Мистецтво ламання четвертої стіни – це більше, ніж технічний прийом. Це запрошення стати частиною події, стати співавтором. У цьому полягає його ключова психологічна функція.
Doctor Lecter. Doctor Lecter.
Oh! Oh, hello.
Усім відомий приклад – Дедпул, справжній карнавал зламу четвертої стіни.
Did I leave the stove on?
Дедпул напряму звертається до глядача.
You might want to look away for this. Now this little piggy went to.
Він іронізує над самою природою кінематографу,
Fourth wall break inside a fourth wall break. That's like...
коментує монтаж,
Oh, God, I got time out, time out. Cut, cut, back.
музику,
Cue the music. Cue the music.
сценарні кліше.
Discriminates.
Fuck superheroes.
Він усвідомлює, що є персонажем у фільмі, і активно використовує це знання як інструмент для сатири.
Trademark Fox. Y'all caught up now?
Сцена після титрів, де Дедпул з'являється у халаті, відсилає до сцени з фільму «Вихідний день Ферріса Бюллера».
Life moves pretty fast.
It's over. Go home.
Один з найвідоміших фільмів, де герой не просто розмовляє з глядачем, а консультує його,
If you don't stop and look around once in a while, you could miss it.
пояснює свої дії
Never had one lesson.
та ділиться порадами. Він майстер веселих авантюр. Це історія про молодість, свободу та відмову від суспільних очікувань, в якій ми також беремо участь.
Holy shit!
Ще один яскравий приклад – це «Вовк з Уолл-стріт». Леонардо Ді Капріо в ролі Джордана Белфорта розповідає нам про свої фінансові схеми.
I'm talking about this.
Це створює ефект довіри між шахраєм та глядачем. Глядач стає майже співучасником його афер.
Now let's knock this motherfucker out of the park!
Це класичний прийом ненадійного оповідача. Тобто Белфорт прикрашає і виправдовує свою поведінку з суб'єктивної точки зору. Він маніпулює глядачем, його звернення не сповідь, а спроба підкупити нас.
Because it's awesome. Morning, Nathan.
У «Бійцівському клубі» Девід Фінчер теж поєднує ненадійного оповідача зі зламом четвертої стіни. Для чого? Щоб створити ефект повного занурення в розщеплену психіку героя. Оповідач, якого грає Едвард Нортон, розповідає нам історію, але вводить в оману як себе, так і нас, глядачів. Він не усвідомлює, що Тайлер Дерден – це його альтер-его. Він вірить у реальність, яку сам вигадує, а ми віримо йому. І в цьому блискуча маніпуляція нашим сприйняттям та довірою як глядачів. У Амелі злам четвертої стіни застосовується делікатно, грайливо, з поетичною метою.
J'aime bien me retourner dans le noir et contempler le visage des autres spectateurs.
Тут це засіб підкреслення чарівності внутрішнього світу головної героїні. Амелі часто дивиться просто в об'єктив камери, звертаючись до нас не словами, а поглядом, жестами, мімікою. Вона дивиться в камеру з очима повними очікування, немов ми її уявний друг. Тут контакт з глядачем – це акт повної довіри. Амелі шукає не просто любов чи сенс, вона шукає зв'язок. І саме глядач стає тим, хто здатен почути її без слів. А якщо твоє життя – це чиясь розвага? Шоу Трумана. Один з найглибших і найпарадоксальніших прикладів зламу четвертої стіни у кіно. Але цей злам не прямий. Він метафоричний, сюжетний, філософський. Це злам четвертої стіни на виворіт. Не герой звертається до глядача, а глядач стає частиною сюжету, який герой ще не усвідомив. Труман не знає про нас, але ми знаємо про нього все. У фільмі нам щоразу показують глядачів шоу. Вони стежать за Труманом з барів, ванн, ліжок, кухонь, з усього світу. І в цьому головний дзеркальний ефект. Бо ми такі самі, ми ті, що спостерігають, не діючи. У фіналі Труман доходить до краю декоративного світу і знаходить не просто стіну, а межу між вигадкою і свободою. І проходячи крізь неї, він ламає четверту стіну остаточно. І ось тоді він більше не персонаж, а ми більше не глядачі.
А як щодо мокюментарі жанру? Як це працює тут? Дев'ятий округ режисера Ніла Бломкампа. У класичному розумінні четверта стіна – це межа між фільмом і глядачем, і коли персонажі ламають її, вони звертаються до нас безпосередньо словами, поглядом, жестом. Але у мокюментарі ця межа стирається не через взаємодію, а через саму форму подачі. Замість вигаданого кінематографічного простору ми отримуємо імітацію реальності, яка виглядає надто знайомо. Через ефект реального часу, через вставки з логотипами фейкових новинних агентств, стилізованих під бі бі сі чи сі ен ен, через кадри з камер спостереження, інтерв'ю та архівні уривки, через акторську гру, яка намагається бути не кінематографічною, а максимально документальною. Фільм ніби говорить: дивись, це не фантастика, це вже сталося. І саме тому ми перестаємо бути просто глядачами фільму. Ми глядачі телепередачі, які дивляться факти, свідчення, репортажі. Ми вже не збоку, ми всередині світу симуляції. Ось у чому особливий злам четвертої стіни у фільмі. Він не стільки звертається до глядача, скільки інтегрує глядача в саму тканину сюжету. Нам не дають дистанції, і ми сприймаємо події так, ніби самі дивимось стрім або новини з місця подій. Це злам, який не руйнує ілюзію. Це злам, який створює нову, ще переконливішу.
Watch this.
Проект X. Хаос, знятий на камеру. Ми бачимо все очима оператора, іноді він з'являється в кадрі, але частіше залишається за об'єктивом. Герої звертаються до нього, як ніби звертаються до нас.
What's up, Dax? How'd they rope you into this?
Камера тремтить, падає, ховається, тікає, і разом із нею тікаємо і ми. Це не кіно, це досвід. Ми вже не спостерігачі, ми ще один гість на вечірці. А як щодо серіалів? Не відходячи від мокюментарі, «Офіс». Комедійний серіал не про роботу і не про кар'єру, як би це парадоксально не звучало,
I just, I don't think it's many little girls' dream to be a receptionist.
а про життя, яке триває під поглядом камери. Це серіал про те, як змінюється наша поведінка, коли ми знаємо, що за нами спостерігають. Погляди в об'єктив, реакції без слів, тиша гучніша за діалоги.
I'm the lion.
Офіс не руйнує четверту стіну, він просто робить її невидимою.
I don't know. I don't know. Maybe they're right. I don't know. <laughs>
Як нагадати глядачу, що було в попередніх серіях? Правильно, флешбеки. В серіалі «Безсоромні» четверта стіна ламається з перших секунд кожної серії, а точніше, її тут ніколи й не було.
Oh man, you guys missed a great Party last week.
І зроблено це так ефектно, нахабно і з повним усвідомленням свого тону.
This is what you missed last week on Shameless.
Це візитна картка серіалу.
Jesus.
Актори просто вриваються в кадр. Без прикрас, без вибачень, без цензури. Легко, швидко, просто.
Where the hell were you guys last week?
Один з улюблених серіалів мого дитинства – це «Малкольм у центрі уваги». Комедія про хлопця, який усе розуміє трохи більше, ніж інші. Він не просто живе у своєму світі, він усвідомлює, що його світ – це шоу.
Being smart is exactly like being radioactive.
З перших хвилин він дивиться просто в камеру.
My name is Malcolm. You want to know what the best thing about childhood is? At some point it stops.
Його погляд як пряме підключення до мозку, його фрази – короткі монологи про хаос життя.
I swear to God, on paper, this was a great idea.
Про школу, про божевільну родину, про те, як воно бути особливим у світі, який цього не цінує. Злам четвертої стіни тут – це не трюк, це форма мислення.
Dynamite? Kid with matches.
Кожен погляд в об'єктив – це не звернення до глядача, це звернення до здорового глузду, бо коли все летить шкереберть, Малкольм єдиний, хто це помічає.
Okay, so it's not just me, right? There's something seriously wrong with this family.
Погань – це внутрішній монолог, що став публічним.
Do I have a massive asshole?
Кожен погляд в об'єктив – це не ефект, це жест. Вона підморгує нам під час абсурду.
I think my period's coming.
Вона мовчки коментує безглуздість буденного.
The next man who walks in here is getting ridden to death. Dad!
Hi. Вона ділиться тим, чого ніколи не скаже вголос.
Hot.
Вона хоче бути почутою, а всі навколо в лапках чують, але не слухають. Але потім з'являється він, людина, яка не просто чує її, а бачить, навіть тоді, коли вона нібито зникає.
I'd really like to be your friend, though.
I'd like to be your friend too. We'll last a week.
What was that?
What?
Where did you, where did you just go?
Тут відбувається те, чого ніхто не очікував.
What?
Він ламає її лінію зв'язку з нами.
There. There.
І в цьому моменті
<laughs> He's a bit annoying, actually.
What is that?
What?
That thing that you're doing. It's like you disappear.
What?
What are you not telling me?
Nothing.
Tell me what's going on underneath there.
Nothing.
Tell me. Come on, you can tell me.
No. Nothing.
Він не просто питає, він ламає її безпечний простір, наш простір. Це вже не просто злам четвертої стіни.
Oh God, I fancy a priest.
Це злам самої потреби в ній. В кінці вона більше не потребує нас як свідків і залишає стояти біля зупинки. Погань – це не про розмову з глядачем, це про розмову з собою на очах у всього світу.
Можна згадати ще декілька випадків зламу четвертої стіни.
Actor.
Картковий будинок. Актор Кевін Спейсі підкорив аудиторію саме завдяки майстерному зламу стіни. Його герой Френк став нашим спільником, навіть коли творив аморальні речі.
No more pain.
Великий диктатор. У фінальній сцені Чаплін зламує четверту стіну, звертаючись із потужною промовою про гуманізм напряму до публіки. Це ламання четвертої стіни стає глибоко особистим і моральним зверненням до людства. Це було особливо сміливо на тлі Другої світової війни.
We all want to help one another. Human beings are like that.
Наприкінці відео я поділюся найсильнішими, на свою суб'єктивну думку, випадками зламу четвертої стіни. Отже, третє місце. Містер Робот або Пан Робот. Головний герой Еліот, хакер, самотник, соціофоб. Він називає нас своїм другом.
Hey, man. What, you think I forgot about you? Trust me, I need you now more than ever.
Говорить із нами як із частиною свого розщепленого розуму.
I know, I know, I realize I'm saying all of this to an imaginary person.
Тут четверта стіна не просто зламана, вона пункт меню в коді. Її можна активувати і вимкнути, коли треба.
I hate when I can't hold in my loneliness.
Еліот ненадійний оповідач, він розкладає світ на байти і брехню.
This one line. This line.
Його монологи як сповіді, але зашифровані.
This last line. I promise.
А ми його щоденник, файл мислення. І ми стаємо в'язнями голови Еліота. Іноді він забуває про нас, то зникає, то з'являється.
Hello again. Long time no. Whatever it is we do. I missed you. Where did you go? Did you leave or did I?
Сумнівається, чи є ми взагалі, але потім знову звертається, бо ми йому потрібні.
I need to calm down. I wish I could be an observer like you. Then I could think more calmly.
Це не драматичний ефект, це крик з глибини параної.
Please tell me you're seeing this too.
У Містер Робот злам четвертої стіни – це максимально інтерактивний злам особистості в режимі онлайн.
Were you in on this the whole time?
Were you? Друге місце. Забавні ігри. Геніальна та холоднокровна маніпуляція глядачем від Міхаеля Ханеке. Ви знали, що він перезняв цей фільм кадр в кадр через десять років? Думаю, це буде окрема тема для наступних відео. Ще раз спочатку. Забавні ігри. По-перше, Міхаель Ханеке – геніальний провокатор. Фільм позиціонує себе як трилер, драма. І насправді він таким і є, але тут немає жодної сцени прямого насильства, жодного кадру, де все показано. Ти чуєш, ти здогадуєшся, і твоя уява домальовує жахливіше, ніж будь-який спецефект. У найкритичніший момент монтаж просто змінює кадр. Ханеке не показує насильства, він його нав'язує. Тобі, особисто. Бо ти знаєш, що сталося.
I mean, what do you think? You think they stand a chance? You're on their side, aren't you?
Who you betting on, hmm?
Ти вірив, що хочеш це побачити. Funny Games не трилер, це пастка не лише для героїв, а й для тебе, глядача.
Warmer. Cold.
В таку психологічну гру грає з нами Міхаель Ханеке. Саспенс на найвищому рівні. По-друге, уявіть, ви в кінотеатрі, перші хвилини фільму. Це злам четвертої стіни зі спойлером у розмірі величезного слона. Персонажі не знають, що ми дивимось фільм, їдуть у своїх справах. А ми, ми вже відчуваємо, що буде хардкор. Так спілкується Ханеке з глядачем. Четверта стіна. І по-третє, коли героїня хапає рушницю, береться змінити все, хід сюжету, власну долю, наше очікування, бах, але ні. Пол просто бере пульт і натискає перемотку. Меню, збереження, завантажити, нова спроба. Бо це не твій фільм, і навіть не їхній. Це гра Ханеке. Без шансів на втечу, без вибору. Оплески. І ось вам перше місце. Найкращий злам четвертої стіни в історії кіно, на мою думку. Сюжет. У Південній Кореї в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році відбувається серія жорстоких вбивств жінок. Розслідувати їх беруться двоє детективів. Вони намагаються знайти вбивцю, але що глибше вони занурюються, то більше втрачають віру у себе, у справедливість і в систему. Вбивцю так і не знаходять. Роки минають. Один із детективів повертається на місце першого злочину і дивиться просто в камеру. Спогади про вбивство, заснований на реальних подіях. Цей погляд не нападає, не звинувачує, він запитує, він шукає. Де ти? Ти тут? Ти серед глядачів? Цей момент не пряме звернення, це погляд у порожнечу, погляд в обличчя самому злу. Вбивця залишився на волі, і тепер детектив дивиться не просто в камеру, він дивиться в обличчя глядача, який може бути ким завгодно, можливо, який дивиться та насміхається. Це злам четвертої стіни, що змушує нас відчути провину. Ми стаємо частиною невирішеної та болісної правди. На момент виходу фільму у дві тисячі третьому особу вбивці так і не було встановлено. Але я вас заспокою. Лише у дві тисячі дев'ятнадцятому році, через тридцять років, за допомогою Д Н К-аналізу, вбивцю все ж таки знайшли. Коли герої ламають стіну, вони торкаються нас, знімають свої маски, але змушують зняти і наші, бо історії існують лише тоді, коли їх хтось слухає.
Do you think it's enough? I mean, you want a real ending, right? With plausible plot development? Don't you?
Stand clear of the closing doors, please.